Вітаю, друзі! Під час свого перебування у Південній Кореї я виставив кілька коротких відео, в яких розповідав про життя цієї країни і, зокрема, про життя віруючих, а також про церкви, які там активно функціонують. І я бачу, що ця інформація викликала жваву дискусію в коментарях, навіть деяку суперечку. І цей ваш відгук, він в першу чергу свідчить про актуальність порушених мною тем, актуальність насамперед для нас з вами в цей час. Мабуть, це тому, що історично ми, українці, чимось схожі з корейцями, принаймні останнім часом, тому що в нас сьогодні війна, і в них також колись була дуже схожа ситуація з війною. Насправді, Південна Корея сімдесят років тому проходила наш з вами шлях, шлях кривавої війни. Ця країна, яка до цього була колонією Японії, після її капітуляції в сорок восьмому році була розділена навпіл. А потім Корея пережила жахливу війну, яка тривала впродовж трьох років. Війну, в якій загинуло кілька мільйонів людей. І як нам розповідали, в результаті тієї війни вся територія Південної Кореї була повністю зруйнована. Вся територія. І ось тепер, через сімдесят років, ми бачимо тут ось такі міста і ось такі церкви. Потужна економіка і величезна кількість християн. Натомість в Північній Кореї, яка дружить з Китаєм та Росією, сьогодні жахлива диктатура, тут голод і вбогість. І в Південній Кореї немає жодної євангельської церкви, а віруючі там перебувають в глибокому підпіллі. І тепер у мене питання, як ви вважаєте, друзі, в кого нам краще було б переймати досвід? З кого ліпше було б брати взірець для відновлення країни після війни? З Північної Кореї чи з Південної? Я не знаю, як ви, але мені чомусь дуже не хочеться жити в Північній Кореї, бо я був на лінії розмежування і бачив у бінокль той берег. Там дуже сумна картина. Саме тому мені хотілося б зрозуміти, як Південній Кореї вдалося досягти такого успіху за сімдесят років. Як це вдалося країні, яка останні сімдесят років знаходиться в стані війни? Бо насправді мирного договору з Північною Кореєю так і не було підписано, лише договір про припинення вогню. Як це їм вдалося, знаходячись в стані війни, за сімдесят років перетворитися з убогої країни в технологічного гіганта? І крім цього, варто знати, що в цій колись буддистській країні після війни відбулося духовне пробудження. І сьогодні у них діють потужні, багатотисячні євангельські церкви. А двадцять відсотків населення країни – це євангельські віруючі. Насправді, найбільші євангельські церкви, які існують в світі, знаходяться саме тут, в Сеулі. І з однією з них, а саме з церквою Саранг, що означає любов, я хотів би вас познайомити сьогодні ближче.
Перед цим ще одна ремарка, і вона стосується ваших коментарів. Я читав коментарі під моїми попередніми відео, і я дійсно погоджуюся з тим, що моя інформація, можливо, дещо емоційна, не зовсім об'єктивна, бо вона побудована на перших враженнях. Я ж дійсно не жив там довго, я перебував в Кореї трохи більше тижня. І звісно, що я не міг осягнути всіх тонкощів корейського життя, не міг побачити того, що лежить десь глибше. Це я до того, що в коментарях мені роблять зауваження, що, мовляв, не все так добре в Кореї, як ви кажете. Там є дуже багато такого, чого не варто адаптувати в Україну. Можливо, так воно і є. Але тим не менше, чому б не спробувати взяти щось хороше? А тож спробуємо. Так сьогодні виглядає будівля церкви Саранг або Любов. І будівля справді відповідає назві. Тут все зроблено з любов'ю. чотирнадцять поверхів над землею і сім під землею. Ця церква була заснована порівняно недавно, у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Ще досі живі люди, які її починали. Під час навчання я почув розповідь людей, які засновували саме цю церкву, і вони розповіли, як саме вони її розпочинали. Це була реальна місіонерська праця, де було дуже багато молитви, дуже багато місіонерської праці і дуже багато пожертв. Сьогодні у них понад сто тисяч зареєстрованих членів. Чи знаєте ви багато таких церков в Україні, які стали настільки великими менш ніж за п'ятдесят років? Думаю, що тут таки варто чогось повчитися у корейців. Це просто унікальне явище. Церква, яка знаходиться під землею. Зал десь на п'ять-сім тисяч людей. Чотири рівні, щоб спуститися туди. І зверху тільки, зверху тільки офісні приміщення і башта церковна. Все, церква знаходиться ось тут, а всередині прославлення. Цікаво, чи багато ви знаєте таких церков, де ось приміщення церкви, а прямий вхід в метро є. А в церкві Саранг це є. Ось ми дивимося. З приміщення церкви, з церковного приміщення, вхід в метро. Це неймовірно. Починаємо наше знайомство ближче. Ось така картина відкривається перед вами, щойно ви переступаєте поріг вестибюля цієї церкви. Скажіть, вам приємно заходити в таке приміщення чи ні? Скажу свою думку. Тут дійсно дуже затишно, гарно і зроблено все дуже практично.
У просторому вестибюлі церкви розташовані кафе та книжковий магазин. Місця, де члени церкви можуть спокійно провести час у перервах між служіннями. А їх, до речі, в неділю тут відбувається аж чотири. Тож упродовж дня тут завжди людно. Саме тому кафе облаштовано на найвищому рівні, з турботою про комфорт і спілкування. Я розумію, що стосовно кафе, випічки та магазину хтось вже пише зауваження, мовляв, цього не можна допускати в Божому храмі, всілякої там торгівлі. Але послухайте, дім молитви сьогодні – це не зовсім тотожність з Єрусалимським храмом колись. Тому це не можна так порівнювати. І ці заклади, кафе і магазин, вони ж створені не для наживи, а насамперед для того, щоб послужити людям. Ну скажіть, що буде краще? Краще після служіння членам церкви шукати десь вільні місця в якійсь їдальні чи кафе за межами церкви, щоб пообідати разом? Чи, можливо, краще це зробити в приміщенні церкви, разом зі своїми братами і сестрами? Як буде краще, на вашу думку? Я думаю, що це хороша річ, яку варто було перейняти і нам. Я знаю, що багато церков в Україні вже створюють подібне, і це працює дуже ефективно. Навіть людей, які прийшли зі світу, запросити і пригостити чимось в приміщенні церкви, ну це ж добре. Книжковий магазин. Це також вражає. Бо це красномовно свідчить про те, що члени церкви читають. І це реально так і є. Під час семінару я дізнався, як багато різноманітної духовної літератури читають корейські християни. І це те, до чого варто заохочувати також і в наших церквах. Читайте багато духовної літератури. Апостол Павло недаремно писав молодому Тимофієві: «Доки не прийду, пильнуй читання, потішання, навчання». Він знав, що книги духовно збагачують. На жаль, це те, в чому у нас сьогодні прогалина. Українці стали менше читати, і це проблема. Продовжуємо знайомство з будівлею церкви далі. Як я вже казав, в цій церкві проходить чотири потоки богослужінь в неділю. Завершилось служіння, перше служіння, дев'ята двадцять, зараз люди виходять з зали. Чотири прольоти потрібно проїхати їм. І наступне зібрання буде на десяту.
Щоб зайти в церкву, потрібно на ескалаторі з'їхати ось стільки часу. Чотири прольоти ніби. А взагалі вниз йде сім поверхів, чотирнадцять вверх. Ось така церква. чотирнадцять поверхів вверх, сім поверхів вниз. Це все будова церкви. Нарешті ми заходимо до головної зали, де проходять богослужіння. Насправді тут є декілька зал, але ця основна. Вона розрахована приблизно на сім тисяч посадочних місць. І це справді вражає. Наші брати і сестри вже готуються до служіння. Погодьтеся, що тут дуже гарно. Як я вже казав, усе зроблено зі смаком і з любов'ю. У церкві, яка носить назву «Любов». Тут любов немовби випромінюється в кожній деталі. І найцікавіше, уся ця краса захована глибоко під землею. Мені ця церква чимось нагадує скинію. Зовні вона була покрита простими звірячими шкірами, а всередині все сяяло золотом. І, по суті, так само має бути і з нашим життям. Справжня краса, вона не зовні, вона в серці. Бо саме з серця виходить те, що нас з вами або прикрашає, або спотворює. І важливо, щоб кожна деталь нашого християнського життя, включаючи думки, слова і вчинки, вони також були керовані виключно любов'ю. Бо так і написано в посланні до Коринтян: хай з любов'ю все робиться у вас. Ми потрапили до церкви Саран на хліболамання. Дуже цікаво, як саме у них відбувається причастя. Наперед скажу, що вся церква приймає хліб і вино одночасно. Про це трохи пізніше. Друзі, якщо вам подобається той матеріал, який ми готуємо для вас, будь ласка, підпишіться на наш канал. Цим ви посприяєте тому, щоб ці відео побачило ще багато людей. Ви допоможете нашому служінню. Будь ласка, поставте лайк і підпишіться. Я розумію, друзі, що стосовно існування мегацерков у багатьох із вас доволі скептичне відношення. Мовляв, там багато помпезності, людям дуже легко загубитися, служіння перетворюється на концерти, всі працюють лише на публіку. Я не заперечую, можливо, буває і таке. Особисто я не маю досвіду служіння в мегацеркві. Але тим не менше, мені стало цікаво, чи існували мегацеркви в новозавітні часи. Як ви вважаєте? Виявляється, що існували. Чого варта лише Єрусалимська церква, про яку описано в перших розділах книги Дій. Ви рахували, скільки там було членів? Давайте порахуємо разом.
У день П'ятидесятниці до Христа прийшло щонайменше три тисячі людей. Ось як про це написано в другому розділі книги Дій святих апостолів. Отож ті, хто прийняв Його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен, а всі віруючі були вкупі і мали все спільним. Три тисячі людей збираються разом, маючи все спільне. Ви можете уявити, як це функціонувало на практиці в Єрусалимі, в одному місці? Наступна євангелізація апостола Петра описана в третьому і четвертому розділах. І результат цієї євангелізації – п'ять тисяч увірувавших, разом вже вісім тисяч. І багато хто з тих, хто слухав слово, увірували. Число ж мужів таких було тисяч із п'ять. І це лише мужів, зауважте. А якщо додати ще й жінок, то скільки буде? Крім цього, в другому розділі написано, що Господь же додавав щодня тих, хто спасався. Далі, в п'ятому розділі написано, і все збільшувалось тих, хто вірує в Господа, безліч чоловіків і жінок. Ось вам і мега-церква. В шостому розділі ще один цікавий текст. І росло Слово Боже, і дуже множилося число учнів в Єрусалимі. І дуже багато священиків були слухняні в вірі. Не додавалися, а множилися. То скільки там насправді було членів церкви? Я, я не знаю точної цифри, але однозначно, що віруючих було кілька десятків тисяч людей. Як же вони проводили тоді зібрання? Ви замислювалися над цим? Там ж не було колонок, динаміків, мікрофонів. Як вони збиралися разом в такій кількості? А виявляється, що вони таки збиралися? Бо про це написано в Біблії. В тому ж другому розділі написано, що вони щодня всім товариством зустрічалися в храмі. Ось саме таким багатотисячним товариством вони зустрічалися щодня в храмі. І вдома вони розламували хліб і їли разом. І були вони щасливі і щирі серцями. Віруючи, славили Бога і втішалися з доброго ставлення всіх людей. Уявіть, зібрання проводилися щодня. І це було прекрасно. Тому що віруючим збиратися великою кількістю – це добре. Але церква при цьому має бути налаштована на благовістя. Це саме те, чого Першоапостольська церква, на жаль, тоді не робила. Саме тому Господь згодом допустив гоніння, щоб всі ці десятки тисяч розпорошились по оточуючих містах і селах і проповідували Євангелію також і там. Повертаємося до Кореї.
Що ж корисного можна взяти з цієї мега-церкви Саранг для себе? Я думаю, що невеликим церквам у великих містах варто було б подумати над тим, як би більш якісно об'єднатися в регулярних великих спільних служіннях. Можливо, хоча б раз у квартал. Це було б добре. Це відчуття єдності церкви, це надихає. І крім того, кілька церков, які об'єднуються разом, можуть володіти набагато більшим ресурсом, ніж поодинці. Наприклад, хор або оркестр. Одна церква зазвичай не може потягнути це на якісному рівні, а кілька церков зможуть. І це по-біблійному. Бо першоапостольська церква об'єднувалася і разом в храмі, і окремо по домівках. І саме такий спосіб служіння і спілкування практикують церкви в Кореї. Це їхня дуже сильна сторона – домашні групи або домашні церкви. Тут дуже потужно розвинене служіння саме в домашніх групах. І саме цьому повчитися ми і приїздили до Сеулу. І тут дуже потужно розвинене навчання. І це те, в чому церкви також можуть об'єднуватися в якісному навчанні. Тим не менше, повернемося до недільного служіння в церкві Саранг. На самому початку, ще перед тим, як розпочинається служіння, усі, хто заходить до зали, вітає співом гурт прославлення. І всі присутні співають разом з ними. І це виглядає велично. Погодьтеся, що такий спів на початку надихає, налаштовує на поклоніння. Мені дуже сподобалася ця атмосфера. А люди заходять на зібрання під час співу. Далі, після гурту прославлення, починається спів хору. Це також вражає. Я не знаю, чи співає хор всі чотири служіння. Один хор я маю на увазі. Швидше за все, що так, бо участі хору не так вже й багато, дві-три пісні, можливо, але це виглядає дуже велично. З іншого боку, хор має бути присутнім на всіх чотирьох служіннях. Це вже забагато, погодьтеся. Можливо, що дійсно є кілька хорів. Я просто цього не знаю.
Взагалі, служіння в церкві Саранг, воно побудоване з кількох блоків. Як ми бачимо, є спів гурту, потім хор, також є участь симфонічного оркестру, загальний спів, сольний спів і, звісно, серцевиною служіння є проповідь пастора. Так як Саранг – це пресвітеріанська церква, то велику частину служіння займає саме участь пастора. Він робить багато чого, крім проповіді. Він також співає разом з церквою. Пастор О – це саме той пастор, який зініціював будівництво ось цього величного приміщення церкви Саранг, нового приміщення, бо є ще й старе. І саме ось цей уривок ми взяли із суботнього молитовного служіння церкви, щоб ви побачили кількість людей, які вранці в суботу о шостій ранку приходять молитись. Мабуть, в цьому і є їхня сила. О шостій ранку, в вихідний, в суботу, зал наповнюється для молитви. Багато є в нас таких церков. І цих людей ніхто не примушує, не заганяє на молитву. Вони це роблять добровільно, причому з охотою. Скажіть, що має відбутися в житті християн України, щоб ми на молитву збиралися регулярно і причому з охотою? Крім цього, варто звернути увагу ще на одну річ. Повертаємося знову в недільне зібрання. Пастор разом із церквою під час богослужіння вивчає на пам'ять вірші із Слова Божого.
죄의 삯은 사망이요 크게요 하나님의 은사는 그리스도 예수 우리 주 안에 있는 영생이니라. 로마서 육 장 이십삼 절.
Це варто перейняти чи ні? Вчити на пам'ять тексти із Слова Божого. Це біблійно, погодьтеся. Як я вже казав, ми потрапили на служіння церкви Саранг під час хліболамання. У мене виникло питання, як можна якісно Побожно провести хліболамання для семи тисяч чоловіків. І причому так, щоб вкластися ще й в визначений час. Бо ми маємо півтори години. Що потрібно скоротити? Уявіть, скільки часу це зайняло, якби служителі ламали на сцені хліб. Скільки б часу це зайняло, якби передавали одну чашу всім. В церкві Саранг причастя зайняло від сили п'ятнадцять хвилин. Ось як це відбувалося.
이 절 같이 찬양하면서 찬양받도록 하겠습니다. 우리 보혈의 잔을 높이 들고 예수님의 십자가에.
Весь секрет того, як можна провести все так оперативно, криється, ну, по-перше, у кількості тарілок для причастя і також в кількості дияконів. Один диякон бере одразу три, а не одну тарілку, як в нас. І він роздає це для трьох рядів одразу. І вони не чекають, поки люди передадуть одне одному, а, а просто заходять з іншого боку і забирають тарілки. Для причастя використовують ось такі хлібці. Коли хліб і вино роздані, тоді вся церква приймає причастя разом. Така у них традиція. Після хліболамання лунає проповідь, потім молитва, обяви, збір добровільних пожертв і зібрання завершується. Кілька слів варто було б сказати про фінансовий збір. Тут я скористаюся відео брата Ярослава, який поділився ним зі мною.
Ось це конверти для добровільних пожертвувань. І вони тут пишуть свій номер телефону. Обов'язково пишуть тут свій номер телефону, прізвище, ім'я, і вони ведуть цифровий облік е, фінансування, яка людина скільки пожертвувала на це.
Щойно закінчилось служіння в цій величезній церкві. Тут приблизно сім тисяч людей збирається щонеділі. І таких служінь чотири, чотири потоки по сім тисяч приблизно. І є ще кілька локацій, де вони збираються. Але крім всього цього служіння величного з прославленням, тут є приблизно дві, ну, кілька тисяч, кілька тисяч малих груп різних рівнів, де Віруючі навчаються. Тобто є групи для новонавернених, які готують. Потім є групи, горниця називається, де вони вивчають Біблію індуктивним методом. Потім є групи учнівства, де вони готують лідерів, зрощують їх. І, і таким чином проходить практично все їхнє життя. Я просто вражений, скільки літератури вони читають, скільки вони трудяться в благовісті. Нам потрібно повчитися в цьому всьому. А це, я думаю, що Бог благословляє їх через те, що вони хочуть зрощувати учнів. І ось це основна мета їхнього служіння. Якщо немає благовістя, якщо немає зрощення учнів, вони говорять, що немає змісту ось так збиратися. І я думаю, що з цим варто погодитися, правда ж? Христос послав нас для того, щоб ми робили учнів. І ось ця церква цим і займається, і Бог їх благословляє. Другий потік служіння в церкві Саранг завершений. Люди стоять біля ліфтів і ескалаторів, одні підіймаються нагору, інші з'їжджають донизу. Життя у церкві Саранг вирує. Тут багато дітей і багато молоді, тут багато служінь і багато посвячених людей. І я вдячний Богові за те, що міг побачитися з тими, хто, як і ми, любить Господа і бажає служити Йому від усього серця. Питання про те, чи будуть колись в Україні такі церкви, як в Кореї, залишається відкритим. Я цього не знаю. Але зізнаюся чесно, я хотів би, дуже хотів би, щоб в Україні також відбулося духовне пробудження. І я про це молюся. І я знаю, що багато хто із вас також молиться про це. І я вірю, що Господь чує наші молитви. І Він обов'язково пошле відповідь на ці молитви. І мені дуже хотілося б цього дочекатися, щоб побачити це ще за життя. Духовне пробудження в Південній Кореї відбулося одразу після війни у п'ятдесятих роках, під час розрухи, голоду і вбогості. Виявляється, що ці речі не перешкоджають духовному пробудженню, а навпаки, сприяють. Отож ми молимося і чекаємо, щоб Господь послав цей особливий період часу і в нашу країну, коли людські серця по-особливому відкриються для дії Божої благодаті. Мрію про те, щоб в Україні народилося ще багато церков, які сміливо можна було б назвати церкви любові. Нехай Господь допоможе нам у цьому.